Доброго дня. Ось у вас чорний Fada OLDi і огляд на нього. Значить, давайте подивимося, що він має, що не має, як він має їздити, що в нього є в комплекті, чого немає. Коротше, все дивимося. Значить, по-перше, він у нас ну, виглядає ось отак от в варіанті одномісний. Тобто, якщо ми хочемо його здвинути сидіння, наприклад, щоб зробити його двомісним, то з цього боку зліва є такий ярличочок. Цей ярличочок нажимається. До речі, в 24-му році на OLDi нарешті додали середнє положення, тобто сидіння можна відрегулювати. Якщо ви прям довгоногий, то сидіння тепер раніше було тільки спереду і тільки ззаду фіксатор, а тепер є середнє положення, де ви можете відрегулювати під себе сидіння, щоб вам було більш комфортно сидіти, якщо у вас довгі руки, довгі ноги. Значить, щоб зробити його двомісним, ми здвигаємо сидіння назад і оцей ящичок перегортаємо. Всередині стоять і закріплені акумулятори. Акумулятори в нього 5 акумуляторів, 12 вольт, 20 ампер годин. Значить, сидіння це перевертається, і тепер він становиться в нас двомісний. Спочатку залазить пасажир, отак от тут ставить ноги, потім залазить водій, ставить ноги. У вас є важелі то гальма, переднє гальмо, заднє гальмо. Заднє гальмо у вас дублюється ось цією педалькою. Тобто раптом якийсь, ну, людина-інвалід чи щось біля того, він не може некомфортно вижимати лівою рукою або правою ногою, вони дублюються. Значить, повертаємо його в попереднє положення, йдемо далі. Значить так. Далі в нас є два ключі замка запалення. І замок запалення працює в одному положенні. Вимкнено, вімкнено. Вимкнули. Для того, щоб увімкнути, просто провернули направо, все вимкнулось. Тут плівочка, під нею видно, що там щось горить, але ми її не здираємо. Значить, хочете їхати, просто увімкнули замок запалення, дали газку. Контролери в 24-му році робляться такі, що він різко зі старту не стартує. Ви дали, він трошки подумав, а потім погнав розганятись. Задній хід, у вас тут кнопочка DR, Drive Reverse. Реверс нажали, він запищав і поїхав назад. Ви ніколи не забудете, що у вас ввімкнено задній хід, тому що він буде противно піщати. Три режими швидкості: перший, другий, третій. Сила старту на початку на всіх режимах буде однакова, але ці режими обмежують максимальну швидкість. На першій він буде їхати близько 20 км, на другій близько 25, на третій близько 35 км на годину. Швидкість буде. Значить, далі з цього боку ми маємо перемикачі поворотів. Поворот лівий, він пищить, ви також не забудете, що ви увімкнули. Поворот правий. Є сигнал. І у нього є лише одне положення світла. Завжди в нас горить днівний ходовий вогонь, а якщо хочемо ввімкнути світло, вимикається світло і вмикаються задні габарити.
Все, і він готов їхати. Значить, у нас ще є місце для маленького пасажира. Якщо у вас таке є, то сюди його можна посадити, він тут буде руцями триматись. Прибирається воно потім, нажимається догори чорна пластинка і все. Вимкнули замок запалення. Якщо ми хочемо, щоб у вас був безключовий доступ, ми просто користуємося на брелки оцією молнією. Ми два рази жмемо на молнію, раз, два. Він вмикається, і тепер він їздить, будь ласка, без ключа запалення, тобто безключовий доступ. Нажали на відкритий, і він вимкнувся. Якщо ми хочемо поставити його на сигналізацію, щоб ніякий ящур його не впер, жмемо на кнопку «Закрито», він стає на сигналізацію. Якщо хтось намагається його швіснуть, він блокує колеса. Бачите, він не їде. Все, коли він починає сигналити, він не їде не вперед, не взад, нікуди не їде. Є. Далі в нас є ключик для того, щоб відімкнути оцю штучку. Ми попередньо відімкнули, значить, тут у нас є дзеркала, тут у нас є зарядка і тут у нас є інструкція. В 24-му році нарешті OLDi перевели інструкцію, тепер україномовна інструкція йде в комплекті з кожним мопедом, електроскутером. Значить, відправляється він дуже просто. Ми знімаємо отут, відкручуємо, послабляємо два гвинтики, раз, два, раз, два. Знімаємо трос, і колесо повністю йде вниз. Після того, як ми демонтували колесо, одним гвинтиком викручується гвинтик і вниз знімається корзинка оця. Потім колесо заматується в плівку, акуратно кладеться сюди, корзинка кладеться на сидіння, все це запаковується на палету плівкою і відправляється новою поштою. Тому чекайте, ось такий Fada OLDi в чорному кольорі прийде до вас новою поштою. Дякую.